На навчально-тренувальних зборах у Туреччині Житомирське Полісся зіграло контрольний матч проти ФК «Балкані». З початку матчу вовки активно пресингували суперника, і вже на п'ятій хвилині Факундо Батіста відзначився дебютним голом.
Ігрову або в рахунку якнайшвидше. Подача кутового призвела до підбирання Назаренка, прострільної передачі і удару Батісти. Батіста спрямував м'яч в сітку воріт на шостій хвилині, забивши свій перший гол у футболці житомирської команди.
Після пропущеного голу суперники вовків намагалися відповідати атаками, але полісяни тримали захист до кінця першого тайму. Вже на 50-й хвилині житомиряни забили свій другий м'яч у цьому поєдинку, відзначився Борис Крушинський.
Він подає до воріт, помиляються захисники із воротарем з Косова, і Крушинський використовує цю помилку на 100% та спрямовує м'яч в...
Подвоївши перевагу, полісяни продовжували атакувати суперника та у відповідь також отримували гострі моменти біля своїх воріт. Напружена боротьба принесла вовкам успіх. На 65-й хвилині Богдан Лєднєв забиває третій м'яч, який стає фінальним у цьому поєдинку. Кінцевий результат 3-0 на користь житомирян.
Але тепер же на позиції лівого захисника. Ну і блискучі дії Лєднєва. Дуже грамотно, дуже холоднокровно розібрався Богдан. І таким чином він зробив рахунок 3-0. Йосефі, до речі, один зі співавторів цього голу, тому що він затискав суперника.
Поступово підбираємося до кондиції. Перші дві гри були складніші, тому що фізичний стан, ну, звичайно, перші матчі на зборах він завжди такий. Сподіваюся, що від матчу до матчу ми будемо набирати краще і кращу форму.
Зараз дуже цікавий такий був період, бо переважна частина його пройшла з гравцями під таким достатньо суттєвим навантаженням. І це, знаєте, як схоже нібито на моделювання кожного разу моделювання останніх хвилин матчу. І в ці моменти, саме в ці важкі моменти, було дуже цікаво, що будуть пропонувати хлопці. Звісно, ми говорили з ними попередньо, да, що, наприклад, навіть результати цих матчів, вони ролі не будуть грати колосальною, але що ми зробили задля результату, тобто такі, які рішення приймали задля результату, ось це буде ключовим. І, звісно, це буде впливати потім вже на вибір складу, коли ми будемо наближатися безпосередньо до першої офіційної гри.
Наступний свій товариський поєдинок команда «Полісся» проведе 4 лютого в Туреччині проти грузинського клубу «Динамо Батумі».